У Харкові відбулось чергове слухання у справі ЄЕСУ. Новацій немає. Тимошенко відсутня. Адвокат наголошує, що підсудна хвора і не може брати участь в засіданні. Суддя на це вкотре не зважає і за десять діб призначає нове рандеву. Прогнозований порядок дій урізноманітнили пісні і штурханина між опонентами.
Без Тимошенко, з мітингами за та проти і не без сутичок. Так традиційно розпочалося чергове засідання у справі ЄЕСУ. До Харкова у вівторок прибув цілий десант опозиціонерів. Протистояти їм у суді спробував Олександр Каряка. Чоловік, що називає себе правозахисником, вирішив зірвати брифінг Сергія Власенка. Щоправда, його одразу обступили активісти «Батьківщини».
Власенко говорит, что Тимошенко должна лечиться за границей. Что за такое? Серьезно? А закон запрещает четко в данном случае подсудимой и осужденной. Что вы творите? Женщина, работники милиции, пожалуйста, отреагируйте, установите личность.
Правозахисник, що прийшов опонувати опозиції, привів із собою з десяток молодиків. Всі у кашкетах із написом «Громадська ініціатива оновлення політичної еліти». Як тільки спробували скандувати гасла проти Тимошенко, у приміщенні зчинилася штовханина. Зрештою, людей у жовтих бейсболках та їхніх опонентів мусив вгамовувати спецпідрозділ «Грифон». Міліція вивела супротивників на вулицю. У залі ж суду адвокати Тимошенко наполягали, справу без екс-прем'єра розглядати не можна, тож захисники вкотре просили призупинити процес до одужання леді Ю, але суддя переніс засідання лише на двадцять третє листопада.
Ми будемо вимагати, щоб його розглянули. Ви бачите, що засобів впливу на суддю Садовського у нас немає. Я ще раз підкреслю, суддя Садовський зачитує те, що йому передають перед судовим засіданням.
Держобвинувачення далі наполягає, Юлія Тимошенко навмисно затягує розгляд. В тому, що вона почувається погано, сумнівів немає, це наслідки голодування, каже представниця прокуратури, але до того її півроку лікували.
Відповідно до висновків судово-медичної експертизи немає даних про те, що у підсудної є наявність тяжкої хвороби. Вона може брати участь в судових засіданнях.
Тим часом саму Юлію Тимошенко у лікарні сьогодні навідували однопартійці, приїхали з проханням припинити голодування. Щоправда, з шести соратників тюремники пустили лише трьох. Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов та Микола Томенко чекали колег під парканом. Припиняти голодний протест чи ні, над цим рішенням Тимошенко ще міркує.
Вона все ж таки виглядає, скажімо так, людиною, яка дійсно вже шістнадцятий день голодує. І, чесно кажучи, я побоюся і сказав колегам, що можуть бути будь-які наслідки цього голодування. Вона підтримала вчорашнє рішення, рішення, рішення партії і зобов'язала мене передати колегам і фракції майбутній про те, що перші дванадцять законів повинні бути, які стосуються соціально-економічних питань.
За словами опозиціонерів, вони хотіли зустрітися з керівником лікарні Укрзалізниці, щоб почути фахову думку про стан Юлії Тимошенко. Але не застали його на робочому місці, хоча машина головлікаря стояла на подвір'ї. Ганна Бровко, Юлія Чорна, ТВі.